Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин далі. Для вас працюють факти ICTV та Вікна СТБ. Вітаю. Рашисти знову вдарили по Одесі. Попередньо близько 3-ї години ночі випустили з Чорного моря в бік Одещини ракети типу «Калібр». Ще за годину сталися повторні пуски. Про це повідомляють моніторингові ресурси. Про влучання або роботу ППО поки офіційної інформації немає. А напередодні внаслідок масованого удару по Одесі та області одна людина загинула, ще восьмеро постраждали. Серед них одна дитина. Пошкоджено більше десятка будівель. На місці чергового російського теракту була наша знімальна група.
И здесь вот этот бах, я увидела там зарево. А бах, как бахнул, я там и оказалась. Вон цветы мои. С окна вон аж где цветы. Ну а что мы хотим? Здесь 50 метров длины от нас.
Квартира Лариси тепер нагадує радше поле бою, аніж житло. Фіранки з вікон закинуло на люстру, саму жінку відкинуло на ліжко. Вона не встигла сховатись, тож рами з вікон летіли прямо на неї. Така ситуація тут у кожній квартирі у будинках в радіусі 200 метрів від епіцентру вибуху. Рашисти цілили в портову інфраструктуру та влучили в адмінбудівлю. Серйозно постраждав охоронець, якого вже прооперували. Загрози його життю немає.
63 роки чоловік з множинними осколками пораненнями голови, шиї, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, з закритою черепно-мозговою травмою, з великим уламком в шию.
Іншого охоронця врятувати не вдалося. Тіло 21-річного чоловіка з-під завалів діставали рятувальники. Як попередньо встановили криміналісти, хлопця притисло уламками будівлі. Усього в ніч проти четверга над Одещиною сили протиповітряної оборони збили 12 шахедів та 2 калібри. Проте далі пішла хвиля атаки надзвуковими ракетами Х-22 та «Онікс».
Все місто і частина області не спить. Всі люди на нервах тримаються, тому що саме б'ють Чорноморський порт. Сьогодні ви бачите Одеса порт. Все робиться для того, щоб 400 мільйонів громадян в світі залишилося без хліба.
Окрім бізнес-центру, уламками від вибуху пошкодило китайське посольство, дитячий садок, ясла та ліцей. Іванка Герасимчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Китай дуже стримано прокоментував обстріли Одеси, внаслідок яких зачепили будівлю китайського генконсульства. Жодного слова, що це зробили російські війська, не прозвучало. Один із журналістів спитав, чи Пекін висловив своє застереження Росії, однак представник МЗС лише відповів: біля генконсульства Китаю в Одесі стався вибух. Частково зруйновані стіни та вибиті вікна. Співробітники консульства на момент інциденту покинули приміщення, тому ніхто не постраждав. Китай уважно стежить за розвитком подій, підтримує зв'язок із зацікавленими сторонами. Також пообіцяли вжити заходів, щоб гарантувати безпеку своїх громадян та установ в Україні. Двоє загиблих людей, щонайменше 19 поранених, серед них п'ятеро дітей. Такі наслідки ворожого ракетного обстрілу Миколаєва в ніч проти 20 липня. Окупанти вгатили по центру міста ракетами Х-22. В одному з будинків зруйновані вщент два горішні поверхи. Загалом, внаслідок ворожої ракетної атаки у місті пошкоджено більше 60 житлових будинків, гаражний кооператив, а також навчальні заклади, жіноча консультація та адміністративна будівля. Далі Луїза Єрьоміна продовжить.
Судя по разрушениям по району, все посносило. Тогда наши два дома хорошо пострадали, и там у людей окна дальше повылетали. А сейчас очень-очень сильно.
Пан Євген прибирає свою квартиру після ворожого обстрілу. Чоловік тільки-но оговтався після минулої ракетної атаки окупантів. За власні кошти нещодавно замінив вікна. Його будинок вже не вперше обстрілюють росіяни. Нелюди наробили тут лиха 3 місяці тому. І от знову.
Опять были взрывы, на которые среагировал, проснулся. Успел забежать опять же в коридор. И только вдогонку окно. И опять пылюка, грохот.
На місці працюють комунальники, роздають людям плівку та фанеру, аби ті могли затулити розтрощені вікна та двері. Тим жителям, чиї оселі геть потрощені, міська влада пропонує переселення.
Є бажаючі на відселення, є у нас куди відселяти людей. Місто організувало для цього місця.
Загалом після ворожої ракетної атаки по центру Миколаєва понівечено більше 60 будинків. Практично цілий квартал всіяний уламками. Ось цей триповерховий будинок постраждав чи не найбільше. Після влучання російської ракети два горішні поверхи зруйновані вщент.
Тушіння ускладнюється тим, що будинок старий, дуже забагато деревини, і вона впереміжку з камінням горить і дуже важко гаситься.
Внаслідок ворожого обстрілу постраждало щонайменше 19 людей, серед них 5 дітей. До лікарень госпіталізували 9. Багатьом першу медичну допомогу надавали на місці волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста.
Много сеченных ран, резаных травм лица. Также в домах, которые пострадали, было довольно много пожилых людей. Женщину пришлось Эвакуировать на носилках с четвертого этажа.
Рятувальникам вдалося витягти з-під завалів чоловіка та жінку. Пошуково-рятувальні роботи завершилися напередодні ввечері. Тоді ж стало відомо про двох жертв ракетної атаки росіян. Під уламками власної оселі загинуло літнє подружжя. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
У час війни максимум державної уваги і державних ресурсів має йти на оборону. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський під час свого щоденного звернення. Музеї, культурні центри, символи, серіали – усе це важливо, але зараз інші пріоритети, наголосив глава держави. Президент запропонував прем'єр-міністру знайти позабюджетні кошти на ті проекти, які зараз справді потрібні, і попросив його розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. Також звернувся і до місцевої влади.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Ну і пізніше ввечері міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко повідомив, що подав заяву про відставку. Каже, нібито зробив це ще до заяви президента. Іде з посади через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Українські армійці по всій лінії фронту міцно тримають оборону, відбивають атаки ворога. Водночас окупанти завдають масованих ударів. Противник і надалі зосереджує свої зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 20 бойових зіткнень. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках і закріплюються. 8 місяців тому вони врятували життя нашої знімальної групи під час артилерійського обстрілу. Днями саме вони зайняли одну з лісосмуг на околицях тимчасово окупованої Горлівки. Утім, щоб просуватися і далі, цей підрозділ 24-ї бригади імені короля Данила потребує нашої з вами підтримки. З позицій королівських піхотинців повернувся наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников.
Грудень 22-го.
Десь близько прилетіло.
Під час наших зйомок на позиціях неподалік Курдюмівки росіяни обстріляли позиції піхотинців 24-ї бригади.
Видно ці воронки, це от систематичні обстріли з окупованих територій, тимчасово окупованих територій.
Тоді саме завдяки Оресту та його бійцям усі члени нашої знімальної групи залишилися живими і відбулися лише пошкодженим транспортом. Минає більш ніж півроку, і ми знову зустрічаємось зі своїми рятівниками. Щоправда, ситуація на фронті уже помітно напруженіша.
То зараз шанси теж є, да, що машина може постраждати?
Так, звісно, і набагато більше, ніж тоді.
Там, ну, тут противник більше позиційна оборона, плюс тут окраїни Горлівки, тобто артилерія противника то досить популяризована.
Щоб бодай трохи убезпечити наше добирання, за противником пильно стежать аеророзвідники.
Ну, літаємо посадка біля села. Якщо щось бачимо, то передаємо.
Доїхати нам вдалося безпечно. Утім, щойно потрапляємо на позиції, бійці помічають пересування ворожого особового складу. Координати одразу передають мінометникам.
Працюємо так частенько і ввечері, і вночі команда поступить працювати.
Робота у зв'язці дрон плюс міномет дає позитивний результат. Нещодавно армійцям вдалося зайняти одну з посадок на цьому напрямку.
Ми зайняли певні ділянки, які вже краще бачимо противника. Допустимо, ми бачили на 50 метрів, на даний момент ми бачимо на метрів 700-800 далі. Контролюємо набагато кращу обстановку, ну і, відповідно, частинку землі нашої української забрали.
Але щоб покращувати ефективність, бійці потребують більше техніки, зокрема дронів, як спостережних, так і ударних.
З того, що з лапами сталося, то його від дії ребу, в них дуже сильно датчики глючать від саме цього інтенсивного впливу систем ребу. І він під час повернення, під час посадки починає творити. Він може взяти, полетіти в бік спокійно.
Дмитро показує один з виведених з ладу безпілотників. Поруч лежить ще один.
Так, тут лежить приблизно трохи більше 400 тисяч гривень.
В середньому втрати безпілотників на цьому напрямку складають одна пташка на 2-3 дні. Та інколи можна втратити до 5 бортів за добу. Бійці власним коштом закуповують нові. Також, щоб не наражати на небезпеку особовий склад, навчаються керувати ударними дронами.
Пілотів вже навчили, починаємо внідряти цей напрямок взагалі у нас в батальйоні. І так будемо використовувати, вони неймовірно ефективніші за засоби типу міномета.
Упродовж сюжету ви бачите реквізити на своїх екранах. Кожна задоначена гривня на рахунок цього батальйону стане успішною інвестицією у вільне та мирне майбутнє українського народу, а також допоможе вберегти життя тих, хто, не задумуючись, готовий пожертвувати ним задля омріяної перемоги.
Увага! Постріл!
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Бавовна продовжує рясно квітнути на тимчасово окупованих територіях України. Вчора щось дуже гучно вибухало у районі кабельного заводу в Донецьку. Бавовнило і Крим в районі Новофедорівки біля Сак. Відомо, що там на військовому аеродромі базується 43-й окремий морський штурмовий авіаполк армії Російської Федерації. Загарбницькі ЗМІ повідомляли про нібито атаку безпілотників на кримське селище Роздольне.
Авіакомпанія Ryanair планує відкрити 75 маршрутів з Європи до України одразу після перемоги України. Узгодити і відновити рейси зможуть на п'ятий день після того, як повітряний простір оголосять безпечним, запевнили керівники ірландського лоукостера. Вони вже побували в аеропорту Бориспіль. Від початку повномасштабного вторгнення це перший візит представників міжнародної авіакомпанії до України. Ryanair має намір інвестувати в Україну 3 мільярди доларів, щоб відновити ринок авіаперевезень. Розмістять 30 нових літаків «Боїнг». 50 маршрутів планують з Києва, ще 25 з Львова та Одеси. Загалом 600 рейсів щотижня, а також запустять 3 щоденні рейси з Києва до Львова. Наразі це всі новини. Марафон триває. Далі в ефірі повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.